Робота з глиною – це, мабуть, у нас заложено десь глибоко в душі.
В тебе в голові немає жодної якоїсь негативної думки, один позитив.
Короче, у нас тут арт-терапия.
Ми завжди в пошуку таких цікавих місць для того, щоб люди розуміли, що у вихідні є що подивитися в місті, да, і куди піти відпочити. Сьогодні ми з вами знаходимося в майстерні, в керамічній майстерні. Сьогодні з нами проводить майстер-клас відомий скульптор і кераміст Костянтин Ревенков.
Робота з глиною – це, мабуть, у нас заложено десь глибоко в душі. І з дитинства всім хочеться ліпити. Чому робота з глиною цікава для мене? Тому що зацікавила, тому що це швидкий результат. І я абсолютно не маю навичок в зображувальній діяльності на рівні закладу дошкільної освіти, на рівні дитини 10-річної. Але коли стаєш дотичний до мистецтва, то це дуже цікаво.
У нас тут мастерская, мы проводим мастер-классы для людей, мы вообще делаем на заказ изделия, не только керамические, но и скульптурные. Сегодня у нас тут пришла группа девчат, мы тут проводим, короче, у нас тут арт-терапия.
Я подивилася рекламу і зрозуміла, що цей лютневий день прикрасить наш майстер-клас з кераміки, що це найкраще, чим можна зайнятися в такий день. Я ліпила сьогодні тарілку, на ній був малюнок кіпарісу видавлений, і потім ще чашечка з ручкою у мене вийшла. Я дуже задоволена своїм результатом. Це гарна така арт-терапія, коли ти захоплений роботою, в тебе в голові немає жодної якоїсь негативної думки, один позитив. Да, задоволена.
Самая главная идея. Если человек приходит со своей идеей, то мы ее воплощаем в любом варианте. То есть тут есть некоторые моменты, которые надо знать, и люди без всякого опыта приходят, и мы все показываем, и все изделия получаются. То есть обжигаем при температуре 1100 градусов. То есть это у нас настоящая пищевая посуда.
Ми завжди в пошуку таких цікавих місць, і тому сьогодні запросили мешканців міста для того, щоб люди трішечки відпочили, почерпали якесь натхнення і зрозуміли те, що у Кривому Розі дуже багато є творчих майстерень, де ми проводимо екскурсії.